Зайдемо в такий сувенірний магазинчик, покажу вам, що тут є. Ну, трошки покажу. Є вибір великий, і кофти, і чашки, і кофти, і шапки, і шарфи, і сумки, і іграшки, все, що ви хочете. Але хочу сказати вам, і ціни тут не дешеві, ціни кусаються.
Принцеса Діана, Елізабет, королева Єлизавета, дорогенький чайник.
Чашку ви можете купити і за 15 фунтів, і за 19 фунтів, 13 фунтів. І все інше не дешево. Якщо іграшка, якщо вона цікава, то буде коштувати і 20, і 30 фунтів. Ну, я вважаю, що для маленького подаруночка це не дешево. Ну, саме дешевше, що можна купити, то це якийсь магнітик, може, за 3 фунта, за 4, але маленький дитячий автобус, геть манюсінький, коштує 20 фунтів.
Так, ми прийшли, це паб Шерлок Холмс. Ну, це ж не музей, ні, це не те, да? Оль, це паб Шерлок Холмс. Ми так ішли, думали, що це музей. Можемо зайти пива випити, якщо хочете.
Я не хочу пива, я
Такий молоденький. <laughs> Ага, молоденький, молоденький. Так, ідемо до кабінету міністрів, до кабінету прем'єр-міністра Великобританії.
Там, де живе прем'єр-міністр Великобританії.
А забула, як вулиця називається.
Number 10.
Number 10, да.
I don't remember.
Я забула.
Downing Street, Downing Street.
А, Даунінг-стріт 10, да. Даунінг-стріт 10.
Ось сюди до цього пам'ятника приходить принц Вільям із королем Чарльзом зараз, і вони кладуть вінки на 11 листопада.
Угу. Так, і це ось Даунінг-стріт. Вон там, бачите? Правда, все загорожено. А, і от там машина не видно, там кабінет прем'єра-міністра.
Так, Вестмінстерське аббатство, це, да?
Yes, House of Parliament.
Парламент, це парламент, я попутала.
This is Westminster Abbey.
Ага. А оце напроти Вестмінстерське аббатство. І там, чуєте, як колокола? А що там? Служба, що ж людей там так багато? Відкрито. Тут Біг Бен, парламент, Вестмінстерське аббатство. Не знаємо, що там відбувається, але там дуже багато людей на вході. А ще ми колись як були там, то був вход відкритий з іншої сторони. Парламент. Ще хочеться побувати в парламенті. Там є ще екскурсія в парламенті. Ну, це буде літом, інший раз. Не все зразу. У нас поки невеличка прогулянка, маємо ще час до вистави. Йдемо туди в парк, трошки глянемо з краєчку. Та й будемо видвигатися на Пікаділлі. Так, прийшли ми в парк. Поки. Цей парк веде до Букінгемського палацу, але ми туди йти не будемо, трошки тут прогуляємося, бо нам потрібно... Оль, нам туди далеко буде вертатися. Давай чи ось сюди, ось трошки і назад. Гарний день був. По прогнозу повинен був бути дощ сьогодні, але його нема, слава Богу. Ось пальмочки висадили трошки. Кусочок такої гарної природи в Лондоні. Тут кругом гарно. І так, ми знаходимося в театр Пікаділлі. Ми приїхали на музикальне шоу Мулен Руж.
Окей, let's go. Ми вже всередині піднімаємося.
J12, J13, J14.
Ага. Ось ladies, ми десь.
Кожен рік ми стараємося щось відвідати в Лондоні. Один рік ми були в Альберт-Холлі на циркі дю Солей. В прошлому році ми були в Королевському театрі на «Призрак опери». Ну, а в цьому році я давно хотіла подивитися оцей мюзикл «Мулен Руж». Дуже гарно було. Отримали задоволення. Знімати не можна було ні відео, ні фото. Це, звісно, плюс, тому що ми не сиділи в телефоні, а дійсно насолоджувалися цим таким дуже яскравим шоу. Було дуже гарно і дійсно отримали задоволення.
Так, заскочили в японський цей, купили суші. Я собі такі, Оля собі такі купила.
І папа такий самий.
І папа собі такі купив. Смачні, дуже нам сподобалися.